Я повернусь до тієї ситуації, яку ви обговорювали на навколо моєї особистості і навколо причетності до цього, як ви сказали, якогось угрупування, так, чи громадської, як партії.
Ні. Рідного міста.
Мені здається, ви як професійні політтехнологи просто працюєте на рідне місто і все частіше і частіше вживаєте цю фразу «рідне місто» для того, щоб пропіарити його.
Може і таке бути.
Чи ви з паном Петром піарите рідне місто? На сьогоднішній день в міській раді представлено, якщо можна, я скажу, на сьогоднішній день в міській раді представлено чотири політичні сили.
Ми вас цитуємо.
Якщо необхідно, я їх перечислю. І вони являються депутатами міської ради, створені фракції, є позафракційні депутати. Депутата від рідного міста в міській раді я не знаю.
А кого ви мали на увазі, коли казали, що всім заправляє в міській раді рідне місто? Це цитата з вашого інтерв'ю молодому буковинцю. Якщо там немає привиди, заправляють.
Навіщо ви називаєте рідне місто привидом? Це громадська організація. Ви свого часу, е, депутати, назвали цю громадську організацію чи партію взагалі угрупуванням. Ну, так, було таке?
Да, да, було таке, пригадую. Да. То не я назвав, то політолог назвав Вишинський угрупуванням.
То,
Да. Да.
то, напевно, питання до Вишинського щодо рідного міста і щодо угрупування.
Дякую.
Давайте не будемо піарити.
А що було з Ніконовим? І що буде з Бешлеєм?
Частину.
По е, Бешлею.